Всім привіт, мої дорогі глядачі. Всіх вітаю з наступаючим Різдвом, Новим роком, ДТП. Чого вирішив записати цей випуск, що може для когось це буде новина, але 19 грудня сталася хакерська атака на бази даних Державної кадастрової реєстрової служби України. І з того моменту, тобто їм там вдалося вивести з ладу як мінімум всю цю працюючу державну систему. І з того ж дня, з 19 грудня, вже нотаріуси не могли зайти до своїх робочих кадастрів, реєстрів, тобто витяги ніякі неможливо було зробити. І я про це дізнався сьогодні, коли дзвонив нотаріусу та й хотів спитати на рахунок доручення, яке я там в Україну передавав. Що, поїхали? Можна ліхтарик включити. Включи фонарик. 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 Ось, тобто вдалося хакерам російським щось пошкодити в українському кадастрі. Це басейн тут. Можна побачити на задньому плані. І то зараз нотаріуси не мають можливості щось зробити, щось оформити смерть або народження, оформити договір даріння або купівлю-продажу. Тобто всі операції нотаріальні, які потребують доступу до державного реєстру, вони на цей момент не працюють. І на питання, коли вони можуть запрацювати, нотаріус мені сьогодні відповіла, що в найкращому випадку 10 січня, а в найгіршому ще місяць може не працювати. Тобто всім, хто потребують нотаріальні послуги, зараз я співчуваю. Тобто я сам зіткнувся з такою проблемою. Тобто у нас там, ми там планували до Нового року по цьому ж дорученню, що я робив, зробити щось, але нічого не вийшло. Ну і це на рахунок, чому я не користуюсь Резерв Плюс. Тобто всі ці дані, бази даних, вони при неякісному обслуговуванню, адмініструванню, а я, оскільки я сам айтішник і сам адміністрував багато баз даних, знаю, що це таке і як воно зламується легко. Я не довіряю ніяким державним базам даних, за котрими невідомо, хто доглядає. Ну, тобто допустити таку помилку і дати доступ до якихось даних, які треба на державному рівні місяць коротше, та відновлювати, це капець, яка груба помилка і просто, ну, дуже прикро, що в Україні IT-безпека на такому рівні, що її так, коротше, легко взламали росіяни. Ну, або не росіяни, ну, скоріше за всього, росіяни. Кому ще потрібно вносити хаос в українське життя, в життя в Україні.
Не, вот это было по 1 евро. А я его не взял, глупо. Ну ладно. Ну, тогда. Я помидоры хочу взять.
А сколько таких вы, пап? Сколько таких вы какие? Как я?
Маленький возьмем. Что ты говоришь?
Папа, сколько таких вы какие?
Помидоры какие?
Помидоры. А я таких не видел.
Ага. Так, это у нас класс 0,69 Square. Капусту возьмем?
Да. Папа, папа есть помидорка, похоже больше всего на тыкву, а я.
А это что? Телескоп Мебиус. 300-кратный, 600 миллиметров, 50 миллиметров. Два окуляра 60 миллиметров. Мебиус. Юпитер. Меркурий. Водолей он. Модели у него нету, просто Мебус. У меня тут много текста. Медиус Гров Б. Таймер. Сашка. Тележку. А тут наши велосипеды нагруженные до верха. Сегодня рюкзака нету. Нечего сзади прицепить. Мечи можно установить. Давай, наверное, мечи поставим.
Да.
Вот так вот.
Я как неудобно будет.
Удобно. Офигенно. Ты облокачиваться будешь.
Ну-ка, поехали.
Ну да. О, запись идет.
Поехали.
С Кауфлянда домой называется, с покупками. Включи фонарик. Що за РБ-60 таке?